Приїхали ми в Royan. І тут, звісно, що все таке морське, такий корабель такий стоїть. Дуже класно, дуже класно. Вау! Таке прям люблю, таке люблю. Президент Іспанський П'єнф. Зараз вівторок, і місто майже пусте. А цей ресторанчик мене дуже надихає, дуже, дуже надихає. Дуже хочеться сюди потрапити, але. Привіт! Але сьогодні він чогось зачинений. А в тому будиночку ми живемо. Вітерець океанічний. Дівчата, дивіться. Демонстрація моделей одежі для тружеників села, як каже Рома. Ну, це Хазанов так казав. А наша улюблена вуличка. Це така мода для відпочиваючих. Якщо ви сюди приїхали і вам нема що вдягнути, заходьте, вдягайтесь майже, майже даром. Дерево щастя, грошей і т.д. і т.п. Майже, майже даром. О. Вау! Ну, краса. А ще мені до вподоби такі балкончики. Балкончики, балкончики, балкончики. І пальми. І пальми. А вон там море. Мамо, де море? А вон базар, до речі. Сьогодні вівторок і все зачинено. Це ж треба таке. Воно наш будиночок перед головною площею. Вау, ще бус, what a bus. Головна площа, ну, країни, да, вибачте, не країни, а цього міста. Royan. А тут мені подобається, бо тут цикада. Тріщать цикади, пташки. Ой, таке класно, воно тут класно. А там вже так, ми внутрь підемо зараз. Внутрь. Централ.
І ось воно, місто Royan. Сьогодні дуже прохолодний вітер. А тут які квіти, які квіти. Такі, короче, арочки. Я так сподіваюся, що воно заросте арочками. Там воно заросло. А тут, ах, які квіти гарні. Краса. Пташки співають. Рай на землі. Рай на землі. І чорнобривці. А тут що у нас? Квасоля, чорнобривці. А на одній з клумб були. <laughs> Ага, і помідори. А на одній з клумб ми бачили чорнобривці, ось такі, і пальми. Ну, це вообще чорнобривці, пальми. Це, звісно, що це верх совершенства. Так що, боже, яка краса. Ці яхти, яхти, яхти. Зараз підемо ближче. Пішла до води. Думала, що тут буде значно. Так. Отаке.